Друзі, всім привіт! В неділю зранку сходила в ALDI. Мені потрібна була морква, яйця, все як завжди. Купила трошки більше, навіть дещо відмовила собі в вантажі, тому що пішла ногами, ну, на те мала причини. І все одно принесла трошечки нам продуктів і дещо навіть на вечерю. Так ось неочікувано, не заплановано, дещо смачненьке буде. Витратила 27 євро. Що саме придбала, зараз розповім. Отже, яйця зазвичай беру по 30 штук, і тоді там ціна виходить 17 центів одне яйце, але їх не було, їх розкупили, просто порожнє місце. Таке теж тут буває, не знаю, чи лімітовано там якось, чи просто ще не вивезли товар, я вже не чекала, то взяла ці 12 штук. Написано, що курки виросли на землі, не в клітках, на птахофабриці. Ну, ця помітка важлива, звертають на це увагу. І ну, я б не сказала, що це там значно відрізняється в ціні від яєць, де немає такої помітки, але ну, пишуть. І калібр моєн, середній розмір. Дата придатності по 13.04. Сьогодні у нас 23 березня, тож таке, ну, невеличкі яйця, враховуючи, які яйця наші кури несуть, але, на жаль, їх не так багато, нам не вистачає. Я збираюсь багато випічки робити сьогодні, тож яйця, як не крути, потрібні. 2,59 за 12 штук я заплатила. Cereals – це сухі сніданки, діткам вистачить, на цьому тижні вже не купуватимемо, але це така підстраховка для мене. Дехто з дітей їсть, дехто робить собі сендвічі, тости з шоколадною пастою. У нас є різний асортимент, і діти на любителя, що їм там захочеться, їдять, в тому числі яєчню буває. Ілія просить зранку інколи яєчню. Тож, щоб був вибір, така ціна ще прийнятна, 2,99, тут 800, здається, 750 грамів. Ось така ціна. Далі броколі. Взяла кілограм броколі, там самі ось такі суцвіття. Це набагато вигідніше, ніж купувати свіжу. Я вже в цьому впевнилась, хоча і свіжу теж підходить. Єдине, що з ніжкою щось треба робити або на суп-пюре використовувати, менше з тим. Беру на додаток до гарніру зазвичай соус ще сметанковий з чесничком роблю. Ну, я про це вже говорила. Взяла в нето останній раз, коли була, але вчора готувала суп-пюре і використала брокколі більш ніж половину, тому вирішила докупити, щоб вже і те використати. І це якраз сьогодні можна додати до вечері такий корисний овоч, таку капусту корисну. 2,19 коштує кілограм.
Далі зі знижками ось такий козиний сир, він дуже смачний, якщо ще з свіжими овочами, я тут ще авокадо взяла, то буде дуже-дуже смачно і дуже корисно. Вага в нас тут 200 грамів, воно вже, ось, бачите, так зручно порізано шматочками. Це м'який сир, білий козиний м'який сир коштувало 2,29 і 69 центів знижка. Тож я заплатила євро 60 за 200 грамів ось такого свіжого сиру. Сьогодні його теж з'їмо, думаю, без проблем. Буде така ось <clears throat> смакота корисна. Далі блонді, це шинка з індички, 4 шматочки, 4 траншеї, як тут пишуть. Це до бутербродів, сендвічів, про які я вам казала. 30% знижка. Отже, коштувало євро 65 і 50 центів знижка. Я євро 15 заплатила за 160 грамів ось такої шинки. Що в нас далі? В нас депорк. Ух ти, як класно спрацювала все ж таки знижка. Я сумнівалась. Дивіться, ось такі крученики, рулетики, не знаю, як правильно їх назвати. На них акція, без ще до знижки, на них акція 50% знижки на другу упаковку. Ось так було. Але нижче лежали ще й з 30% знижкою, бо треба... А, до завтра дата. Чудово, але ми будемо сьогодні вечеряти. І на них знижка по 30%. Мені було цікаво, ну, в будь-якому разі, так, 60, ну, власне, все одно була я в вигоді зі знижкою, навіть якби на другу не спрацювала знижка. І зараз я дивлюся, що в чеку вона таки спрацювала. Отже, повна ціна двох упаковок 7,98. Знижка 30%, 2,40. Я, до речі, зараз скажу, 4 євро. Ага, так воно і порахувалось. Дивіться, не від повної ціни 50% знижка, а від зниженої ціни 50%. Ну, тобто, ось така схема. Мала бути б знижка при повній ціні 2 євро на цьому, а в мене вийшла 50% знижка євро 40. Але в будь-якому разі 3,80 повна знижка вийшла. Я заплатила за дві упаковки врешті 4,20. Ось так. За кілограм ось таких рулетиків, які будуть нам на вечерю, ще й залишиться щось на завтра. Можливо, а можливо, ні. В будь-якому разі такий делікатес нам дістався. Сак пубель, це в нас пакети для сміття. Іван купив в Леклері з хвостиками, не з ручками, і дорожче значно. В ALDI зараз була акція. Я вирішила, ну, хай будуть. Так? Це той продукт, так би мовити, неїстівний, який все одно треба купувати, все одно треба використовувати, так як зараз є ще й пропозиція 20 плюс 5 30-літрових, і обійшлося мені це 2,59. Ось така непогана ціна. Іван, здається, купив за 4 з чимось там пакети. Далі каву теж, хоча ну, це для чоловіка, він п'є еспресо, але в ALDI тільки такий, тільки кафе Лонг продається, ну так як зовсім немає кави зараз для нашої кавомашини, то придбала таке за 4,09, 16 порцій там. Кави, яблука Фуджі, смачненькі, подобається нам такий сорт, акційна ціна, невеликий розмір, такий класний насправді, тому що коли дуже велике яблуко, ну, важко з ним впоратись дітям, багато доводиться і викидати. І хоча і машинка є, нарізаємо, стараємось, дітей просимо, або щоб вони розрізали яблука, не брали великі. А ось з таким форматом, з таким калібром впоратись може кожен. 1,5 кілограми євро 79, тобто кілограм за євро 20. Це дуже гарна ціна. Я за такою купувала останні рази на ярмарку. Ну, як я вже сказала, хотіла взяти два пакети, але вирішила, що, можливо, на тижні ще вдасться мені на машині заїхати і взяти тоді вже, щоб не нести вагу таку. І морква, за якою я, власне, ходила, щоб капусту засолити, треба була морква. Ну і діти, як ви пам'ятаєте, у нас теж дуже гарно їдять свіжу моркву, чому ми неймовірно радіємо. Ціна євро 99 за 1,5 кілограми, євро 33 виходить кілограм. Така ось ціна. Бувало, що мені вдавалось дешевше купити, але на сьогодні це ось так. І авокадо. Авокадо за теж там пропозиція. <clears throat> Перу, до речі, бувають ізраїльські авокадо, бувають Перу, це саме Перу сьогодні. І ціна євро 79 за 3 штуки, тобто один виходить 60 центів. Вони доволі тверденькі, тож сьогодні їх не їстиму, день-два вони полежать, я думаю, будуть якраз те, що треба.
Але таке смачне і корисне, чому б не купити, ще й не так дорого. Власне, ось такі закупи маленькі. Взяла ще проспект рекламний, подивимося, що там за пропозиції. Ну, власне, ось авокадо 75 центів буде. Марокко, ізраїльський, Перу, Ізраїль або Марокко. Угу, значить, ще й марокканські бувають. То я просто не зауважила. Вдячна вам за те, що переглянули це відео. Обов'язково заходьте в коментарі, привітатись, або, можливо, є у вас якісь поради щодо приготування їжі чи до покупки, на чому ще можна було б зекономити, або просто порадіти за те, що мені вдалося так бюджетно сьогодні купити, те, що необхідно. Дякую, бережіть себе. Зустрінемося в наступному відео. Продовжую для вас знімати такий контент. Все, бувайте!